Ну що, друзі, всім привіт! Мені попались таких два ордена. Ордена Вітчизняної війни першого ступеня. Ордени в дуже гарному стані, без ушкоджень, без сколів, без тріщин, емаль на місці. Тобто стан гарний. Разом з документами. Документи теж стан гарний. На сьогоднішній день ціни на такі ордени стартують від тисячі шестисот — тисячі сімсот гривень і вище. Вони не є якимись супер-пупер рідкісними, ці ордени. Це ювілейні ордени, забув сказати. Але ж інвестиційно привабливими вони є. І люди з задоволенням їх купують. Хто в колекцію, а хто для невеличких інвестицій. Тому якщо будуть вам вони попадатися десь на барахолках чи ще де, не зволікайте. Якщо ціна приваблива, обов'язково можете підкупити собі. Цей орден другого ступеню, він в мене вже був. Я його спеціально положив, щоб порівняти для тих, хто не знає і кому цікаво, чим відрізняється перша ступінь від другої. Все дуже просто. Перша ступінь в позолоті. Значна частина площі цього ордена вкрита позолотою. Друга ступінь без позолоти, просто срібло. Тут навіть промінець бігає, штемпельок такий. Теж в гарному стані. Таке, друзі, придбання. Лайкос, всім пока!